Tone of voice. Що це таке? Tone of voice або тональність комунікації – це стиль, це манера, це подача, як компанія або певний бренд спілкується зі своєю аудиторією через різні канали в соціальних мережах. Це може бути реклама, це можуть бути відео, це можуть бути листи фоловерам, це можуть бути YouTube-ролики, що завгодно. Це стиль спілкування. Наприклад, є компанії, які звучать дуже доросло, а є компанії, які звучать дуже молодіжно. Тест на tone of voice можна легко провести, як то кажуть, в домашніх умовах. Уявіть, що зараз до мене в кімнату зайде цитрус. От зараз до мене заходить цитрус. Хто це? От бренд цитрус став людиною. Хто це? Це чоловік або це жінка. Як він виглядає або як вона виглядає? Скільки йому або їй років? І ось цей образ, який ви собі уявили, це, власне, і є, знаєте, така як база для цієї тональності. Ми маємо пам'ятати, що наші клієнти мають бачити себе в нашому бренді і наш бренд в собі. Відповідно, якщо у мене доросла аудиторія, то tone of voice має бути певним, да, так, надійним. А якщо у мене більш молода аудиторія, то у мене має бути, знову ж таки, певний tone of voice, і мають бути певні, як має бути певна подача матеріалів, напевно, правильніше так сказати. А як же визначають свій tone of voice? Tone of voice визначають завдяки архетипам. І ці архетипи, вони вже визначені. І тут ви можете побачити, що у нас є архетип митець, у нас є архетип коханець, у нас є архетип герой. І коли ми розуміємо, який бренд до якого архетипу відноситься, то насправді ми розуміємо, що все дуже логічно. Давайте подивимося, у нас є архетип чарівник, і до нього відноситься Dyson та Disney. У нас є архетип правитель, і до нього відноситься Microsoft та Rolls-Royce. У нас є дуже багато варіантів, і кожен із цих брендів якось своєрідно спілкується в соціальних мережах. Чому так?
Тому що вони чітко визначили свій архетип і розуміють, що їхня аудиторія в них цінує і що вона в них хоче бачити. Що хоче в них бачити аудиторія, ви також бачите ось тут біля кожного архетипу. У когось це знання, у когось це свобода, у когось це сила, а у когось інновації. Мені цікаво, тут немає цього бренду, але я хотіла б дізнатися вашу думку. Як ви вважаєте, до якого архетипу, по вашим відчуттям, можна віднести? Давайте візьмемо український бренд, щоб було прям цікаво. Давайте перший варіант. У мене от є питання. До якого архетипу ви віднесли б бренд Victoria's Secret? Перший варіант. Для того, щоб відповісти на це питання, треба трішки почитати, звичайно, про архетипи. А другий варіант, до якого архетипу ви б віднесли, хай це буде Ощадбанк. Так, до якого архетипу ви б віднесли Victoria's Secret і до якого архетипу ви б віднесли Ощадбанк? Я буду з нетерпінням чекати відповіді на це питання. От я сказала, тільки що побачила, що тут є Victoria's Secret. Ну, окей, така буде, знаєте, тест на уважність. Ощадбанку тут точно немає. <laughs> От ми з вами підібралися до теми, яка прямо відноситься до продажів. І це воронка продажів. Розберемося, що це таке. Воронка продажів – це шлях, який проходять наші клієнти від моменту того, як вони знайомляться з нашим брендом, вперше його бачать, до моменту того, коли вони повертаються із бажанням повторити свою покупку. Складається воронка продажів з ступені тофу, ступені мофу і ступені бофу. На ступені тофу – це вхід в воронку. Ми робимо все для того, щоб привернути увагу цільової аудиторії. Ми викладаємо контент, ми запускаємо рекламу, ми підключаємо інфлюенсерів. Тобто ми максимально привертаємо до себе увагу цільової аудиторії. На ступені мофу – це середня частина воронки, і тут генеруються ліди. Наприклад, вашу рекламну кампанію побачило 10 тисяч людей. Але ви ж розумієте, що не всі з цих 10 тисяч перейдуть до вас в аккаунт і тим паче підпишуться на вас або напишуть питання щодо вашого продукту.
Але ті, хто це зроблять, це, власне, будуть наші ліди, які згенеруються на етапі мофу. На цьому етапі ми починаємо розповідати про певні пропозиції для наших підписників, для наших клієнтів. Ми починаємо демонструвати вигоди співробітництва з нами. Ми починаємо демонструвати відгуки як підтвердження соціального затвердження від інших людей, соціального апруву. Інші купують, їм подобається, купуй і ти, і тобі теж сподобається. І третя ступінь – бофу. На цьому рівні, який ще називається шийкою воронки, ми отримаємо конверсії. В середньому конверсія нормальна із наших фоловерів в замовників, да, в покупців буде 1%. Це нормально. Але як зробити так, щоб підписники почали купувати? Нам треба проаналізувати в першу чергу аудиторію, а іноді навіть себе. В який момент ми вирішуємо, що довіряємо цьому бренду і можемо купити? Можливо, це відбувається в момент, коли бренд показує мені відгуки, або відповідає на питання підписників, або якось демонструє свою надійність або стабільність. Подумайте над цим. Це те, що дасть вам в майбутньому ключ до ваших підписників. Умовно, воронка продажів виглядає наступним чином. На рівні ТОФу завжди найбільший бюджет, тому що тут ми працюємо з холодною аудиторією, яка нас вперше бачить і взагалі нічого про нас не знає. Тут ми працюємо з контент-маркетингом, ми налаштовуємо автоматичні повідомлення, ми беремо участь у певних дискусіях, в заходах, ми запускаємо рекламу і багато реклами, різноманітної. Далі МОФу. На рівні МОФу ми починаємо залучати в активність нашу вже існуючу аудиторію. Ми робимо розсилки, якимось чином нагадуємо про себе. Далі ми працюємо з блогерами та ЗМІ і запускаємо таргет на аудиторію, яка вже з нами працювала. Тобто, якщо раніше ми працювали на холодну аудиторію, так, на рівні ТОФу, то на рівні МОФу ми будемо працювати на аудиторію теплу, яка вже нас знає. Далі, рівень БОФу. А тут вже люди теплі, інколи гарячі, вони вже готові купити. Але як я можу їх примусити це зробити? Негарне слово. Як я можу їх впевнити це зробити? Я можу їм дати гарантії, або якісь спеціальні пропозиції, або я можу закрити їхні заперечення, або працювати вже з існуючими базами клієнтів, які раніше купували. Можливо, їм треба щось оновити. І це все допоможе вам конвертувати ваших фоловерів в покупців. Давайте на практиці.
Найпростіший приклад воронки – це, припустімо, у мене є сторінка, на якій 300 підписників. І я маю в першу чергу збільшити кількість підписників до 1100. Мені потрібно більше 1000 підписників, тому що Facebook не може зібрати аудиторію для ретаргету з аудиторії менше, ніж 1000 людей. От. Як це можна зробити? Мені потрібно всього лише 800 підписників, це не так багато. Я шляхом роботи з контентом, шляхом роботи з рілсами, з органічними охопленнями, з взаємопіаром поступово збільшую свою сторінку. Далі. Я запускаю рекламу на аудиторію, яка схожа на ту аудиторію, що вже на мене підписана. Це відповідь на питання, чому я нічого не буду накручувати, чому я нічого не буду робити такого, як, знаєте, сірих методів або чорних методів просування. Тому що мені потрібна 1000 хоча б, але чиста. Тому що я потім на цій 1000 збудую свою першу аудиторію для ретаргету. Наступне. Коли людина натискає на оголошення, вона натискає на кнопку «Перейти», я рекламую реєстрацію якусь, а вона переходить до мене на сайт, і далі вона вже одразу отримує повідомлення від представника компанії. Все дуже просто. І з нею вже починається діалог, тобто вона вже починає зі мною комунікувати. Звичайно, що це дуже простий приклад про те, це те, як ми можемо продумати шлях клієнта. Ось це маркетинговий тунель. Інструменти воронки є органічні та рекламні. Органічні інструменти воронки – це ті інструменти, за які ви грошей не заплатили. Це щось безоплатне. Наприклад, контент-маркетинг, залучення аудиторії в контент, запуск конкурсів, це може бути взаємопіар, це може бути збирання, агрегування відгуків, можливо, розсилки в месенджер тощо. До рекламних методів відноситься таргетована реклама, відносяться блогери, відноситься робота із пабліками, відноситься робота із зовнішніми ресурсами. Тому що все це зіграє нам на руку. І завдяки всім цим методам у нас з'являться перші покупці.